Мої вітання з України. З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. І у цьому відео хотів би звернути вашу увагу на те, як бути краще, як бути попереду ваших конкурентів. Для чого це потрібно? Ну, для того, щоб у вас було більше замовлень, більш клієнтів, ніж у ваших конкурентів, для того, щоб у вас були кращі працівники, для того, щоб у вас були більше прибутки і так далі, і так далі, і так далі. Давайте розмірковувати логічно, що для цього потрібно, щоб бути краще. По-перше, нам потрібно для того, щоб бути краще не у нашій уяві, ну, типа, в мене найкращі вироби, так у ваших фантазіях, а на практиці може все навпаки з'ясуватися, що діла таким чином обстоять. Тобто, тобто, нам треба знати реальну картину, що всередині швейних бізнесів ваших конкурентів. Вам треба знати, яку зарплатню, наприклад, отримують їх швачки, розмір зарплатні, система оплати зарплатні, яке обладнання, які замовлення, які вони їх знаходять, які технологічні процеси, і взагалі, що в них загальна картина та деталі, взагалі там, чи вони ростуть та розквітають, чи вони навпаки вже згодні закритися і розпустити свій колектив. Це важливо, це багато параметрів треба нам знати для своєї успішної діяльності, але ніхто з ваших конкурентів, звісно, з вами цим ділитися не буде. Це погана новина, гарна новина у тому, що є як мінімум шість шляхів, шість способів знімати цю інформацію з ваших конкурентів цілком легально. Тобто ви повинні у будь-якому випадку займатися конкурентною розвідкою, моніторингом конкурентів. І у нашому Патреоні у любій підписці я виклав спеціальне відео шість способів, як просто та легально узнавати секрети ваших конкурентів. Це вкрай необхідна річ, яку вам треба регулярно здійснювати у своїй практиці, хоча б для того, що якщо ви не знаєте, чи по якійсь іншій причині ви не застосовуєте ці методи конкурентного аналізу та моніторингу, це не означає, що конкуренти проти вас це не застосовують. Тобто, якщо ви це не знаєте, ці шість шляхів, шість способів, то це як мінімум там три, чотири, п'ять є способів, якими від вас інформація перетікає до ваших конкурентів, і вони отримують доступ до всього, що у вас в ну, всередині вашого швейного бізнесу трапляється. Тому це обов'язкова тема для успішних власників швейних бізнесів, для того, щоб ви були краще конкурентів. По-перше, на першому етапі вам треба знати секрети ваших конкурентів і максимально перекривати витік інформації від себе до ваших конкурентів. Якщо більш детальніше, за посиланням в описі цього відео ви можете перейти на наш Patreon і отримати інструкцію по цим шістьма способам, шістьма шляхам отримання легального, повторюю, легально, без як, ніяких порушень закону, інформації, дуже важливої інформації про ваших конкурентів. На цьому, в цьому невеличкому відео все, будемо фіналити. Якщо воно було хоч трохи вам корисне, чекаю ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні і розвитку швейних бізнесів. До зустрічі у нових відео, а з кимось, можливо, і у реальному житті.